Всім привіт! Будемо обрізати вже останні рози, вже багато обрізали, залишилися ці. Цікар цю боку вбираємо. Раз. А це буде на черинок, я досажу, десь черинок буде готовий. Так. Це оббираємо з боку, це трошки лишаємо. Це трохи теж лишаємо. Так, все. Цю молоду ми вбираємо. вона тут не треба. Ці бокові вбираємо, бо вона буде затіняти середину. Це, скільки високо обрізаю, бо може бути ще прихватити мороз. Тут цей. Цей той кусочок обрізаємо, лишнього не треба. Це теж високо, бо ще треба буде весною. Обрізати, як десь щось перемерзне. О, все, красуни наші. Так, цей кусочок лиш залишаємо. Це обрізаємо. Так, цю палочку витягне, підв'язували його. Цей кусочок лишаємо. і це обрізаємо. Вже викинемо і це обріжемо. Це все викинемо. Вже пора цього саме закинувати. Ось кру. Так, цю бокову теж обріжімо. Так. І цю обрежем Вона тут не треба. Візьмемо один черенок, бо нам більше не треба. Тепер я ще землею їх утеплю, бо опілка розину утепляють, а землею. Земля з компостом. І все, вона вже може зимувати. Соня наша готова до зими. Тепер йдемо, посадимо цей Чиринок, ходь землю, заб'ємо і йдемо до родидрону. Родидро у нас отут. Черенок Пємо десь сюди, дві цих пагони. Почки дві сюди і дві наверх. Тож потім земля утепле. І ще нам треба на зиму родидрон опілками, бо родидрон любить кисню землю, його лишу пить ні в якому разі обліками не можу тепляти, тому що вони пропадуть. Вони не люблять кислого ґрунту. Одився. Підписуйтесь на мій канал. Всього хорошого.